Сєвєродонецьке лісництво звинувачують у незаконній рубці лісу. Нібито вони безпідставно надали землю для геологічної розвідки однієї з фірм. Лісники кажуть, це відбулося в рамках закону та готують свій акт заперечення. 2 роки тому Сєвєродонецький лісгосп заключив договір з товариством АЛД, що мало шукати на території Боровського лісу нафту та газ. Для цього потрібно було вирубати гектар хвойних насаджень. Згоду на це дали обласне управління лісового фонду та голова Попаснянського району. Компанія сплатила лісникам так званий недоотриманий дохід, тобто кошти, що могло отримати підприємство від користування цією ділянкою, і лісники приступили до роботи. Та після вирубки лісу з геологічною розвідкою не склалося, а у діяльністю лісгоспу зацікавилася прокуратура, яка звинуватила господарство у незаконній вирубці та наданні ділянки. За її дорученням лісгосп перевірила екологічна інспекція. Згідно її висновкам, законодавство було порушено. В угоді помилково була вказана одна зі статей Лісового кодексу та начебто було відсутні спецдозволи на рубку лісу.
Ссылается экологическая инспекция, что мы должны были дать дозвіл этой фирмы, специальный дозвіл. Для нашего предприятия специальными дозволами является только лесорубочный и лесной билет, который мы на проведение этих работ не даем. Это уже, ну, как замечание такое существенное, экология здесь не права. В АЛД есть у них специальный дозвіл на геолоразведывательные работы, у них свои вот эти по геологии разные допуски, это все у них есть.
Лісгосп відправив до екологічної інспекції свої зауваження щодо цієї справи. При цьому вони визнають, що стаття ними дійсно була вказана помилково. Наразі триває перевірка цього факту.